Вітаю вас! Ви дивитесь програму «Про профі». Сьогодні головним героєм нашого випуску стане Роман Калатинець, унікальний майстер художнього зварювання. Роман мешкає у місті Новограді-Волинському. І повірте, що на Україну він такий лише один. Свої скульптури він створює без ескізів та комп'ютерних технологій. Усе із голови. Свої скульптури Роман почав робити понад чотири роки тому. Спочатку просто з цікавості спробував попрацювати із звичайним дротом. Далі запрацювала фантазія.
Люблю зварювати метал і одного часу так подумав, чому це не, чому, чому б не зробити, як роблять скульптори з глини, а я зробити це з металу. Подумав над тим, як, як зробити спочатку тіло, покрити це все металом. От. Були, були, були такі ідеї. А потім приходить до мене одна людина і каже, мені потрібний, зробити, потрібно зробити рамочку оленя під новогодні огні. Я попробував, був ще не уверений, чи зроблю я, чи не зроблю. От. Але учився, учився, учився. Получилось більш-менш. Людина була довольна, мені це понравилось, що людина довольна. Я теж від цього отримую якесь, якби, задоволення, що людям вже приємно. От. І вирішив зробити для себе що-небудь таке, щоб було у мене, щоб було на згадку моїй сім'ї і на згадку городу, може бути.
Тепер його роботи вийшли на значно вищий рівень, ніж аматорська робота. Топіарні рамки Романа Калатинця настільки гарні і якісні, що можуть стати родзинкою не лише Звягельського краю.
Скульптура називається ландшафтний топіар скульптури, а вірніше топіарні рамки. Вони предназначені для зелені, для, для того, щоб туловище даних скульптур могло зароститися внутрі зелені і совміщення, сочетання сталі і зелені, дерева Воно більш дружить друг з другом, правильно сказати. От. І таким чином воно стає ізящним, радує людський глаз, от. Хороший настрій дарить людям. От. Ну, це моє хобі. Це не основне, якби. Роблю я їх тоді, коли у мене є хороший настрій, натхнення. Нема настрою, нема натхнення, все, ви вже якби нічого не зробите. Можна, можна прийти до, до роботи, прийти, подивитись просто, взяв кусок проволоки в руки, зігнув два-три віточка і вже розумієш, що ти вже ну, сьогодні не будеш творити. Йдеш додому, відпочиваєш, вже вранці встаєш, більш-менш настраюєш себе і тоді вже знову йдеш творити. З поганим настроєм до цього не підійдеш. Іначе прийдеться все переробляти по-нановому. Багато раз стикався з тим, що приходилося багато, багато часов, часів затрачувати на те, що ти робиш, і зрізати його і знову переробляти до, до тих пір, поки не стане воно вже таким, як я хочу.
Ніяких схем, ніяких ескізів. Усі скульптури Романа – це імпровізація. Власне, в цьому його талант.
Приходжу в гараж і в мене все спонтанно все случається, розумієте? Я от взяв кусок проволоки, думаю, загну каркас оленя, потім загну, бачу, він неправильний, він більш похожий на лося. Думаю, буду робити лося. От. Намалював це крейдою на, на землі, на асфальті там, або на бетоні. Зробив каркас в профіль, підняв його, подивився, схожість є, все. От. І вже тоді я попробував зробити це в об'ємі. Ага, получився, получилося, получився живіт, получилось ребро, получилась лопатка. І вже зупинитися не можна, вже хочеш ще більше і більше і більше. От. Хоча от в топіарних рамках треба вміти зупинятися. Іначе тебе може загнати вже в натуру, щоб робити натуру. А це дуже важко зробити натуру. Хоча першоначальна задумка – креатив. Понимаєте? Тобто потім може бути, що ти можеш її просто викинути потім і все. От. Треба держати себе в таких рамках.
Саме в цьому приміщенні народжуються шедеври, якими Роман Калатинець дивує оточуючих. Отож, про секрети власної майстерності дивіться далі.
От приблизно так я створюю свої скульптури. Е, малюю е, каркас профіль на асфальті, от у себе в гаражі малюю, підіймаю її, зварюю кінці, піднімаю її, ставлю її отак. Очі. От. Дивлюся, аналізую. От, наприклад, якась, якась гусочка буде, гусенятка. От вже собі мислю, от дзьобик, от око, от голова, от шийка. От тут вже будуть йти крила. І роблю це все вже в об'ємі. З кожним разом більше, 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 зварюю, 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 зачищаю. І ну, я вже дивлюсь, я дивлюсь вже на, е, на цей каркас, і я вже бачу, де в нього буде око. Цієї скульптури. Десь тут приблизно отут. Буде око. Ну, от так. І створюються мої скульптури.
Вміти із звичайного дроту зробити шедевр. Що для цього потрібно, розповідає Роман Калатинець.
Матеріали е, самої скульптури для самої скульптури потрібно це інертний газ е, аргон з вуглекислотою, який покриває сварочну ванну від окружаючої середи, напівавтоматична сварка професійна, проволока діаметром шість міліметрів та інші матеріали там, е, шліфовочні, поліровочні.
Родина Романа пишається його талантом, а діти кажуть, наш тато найкращий.
Коли я познайомилась дванадцять років тому назад з Романом, він ще цим не займався. Він був Зварником, але ці скульптури він не робив. Він почав їх не так давно. Я ніколи не думала, що він такий в мене майстер на всі руки, що на Україні такого майстра нема, тільки в Росії ми знаємо, що один чоловік робить. І в мене велика гордість, що в мене такий чоловік на всю Україну, такий майстер.
Мій папа е, займається м, електрогазозварювальником. І я пишаюся цим. Я теж е, хочу с- е, стати, я коли стану дорослим, я теж хочу займатися таким, як мій тато.
У той час, коли Роман починав працювати із художнім зварюванням, він практично зранку до ночі пропадав, як сам зізнається, на роботі. А після робочої зміни ішов у гараж творити і приходив зазвичай пізно вночі. Та Антоніна з розумінням поставилась до захоплення чоловіка.
Звичайно, мені подобаються його скульптури. Спочатку, коли він перше починав, після роботи уходив в гараж, робив її, мене трошки це е, ну, не подобалося, що він так багато часу уділяє своєму хобі, що, ні, е, що, що потрібно в сім'ї більше знаходитись. Але коли я перший раз побачила скульптуру, я була в захваті, я зрозуміла, що щоб щось добитися, щоб зробити таку скульптуру, потрібно багато часу. І я розумію, я з розумінням відношусь до його хобі, до його, до його праці.
Сьогодні Тоня каже, жінкам, які опинилися у подібній ситуації, коли їхні чоловіки поринають у творчість, бажає розуміння, адже від жіночої підтримки залежить чимало, не лише сімейний спокій і успішність другої половини.
Розуміти свого чоловіка, допомагати морально, підтримувати його.
Роману тридцять один рік. Сьогодні він працює на одній із провідних компаній Новограда-Волинського зварювальником. На роботі його цінують, адже таких фахівців дійсно небагато. Річ в тім, що цей чоловік від роботи не втікає. Не на камеру зізнається: я не йду від роботи, а шукаю час для творчості. Тож не дивно, що після першої спроби майстер загорівся ідеєю про вдосконалення своїх професійних навичок.
Я ще наперед не знаю, що я хочу зробити. Це може знову-таки бути спонтанно, я прийду на робоче місце своє, побачу щось таке інтересне, щось впливе в голові, і зразу я його буду робити, зразу ж не ві-, не виходячи з того місця. Мої скульптури обов'язково мають моє авторське клеймо. Воно якби зашифровано для мене, як, якби, може бути, в дальнішому появиться людина, яка е, схоче з-, е, зробити схожу роботу і продати під моїм іменем, або там на цьому заробити е, собі якийсь, може бути, статок. От, е, то він не зможе розшифрувати е, те, що я тут виварив сваркою. От, на кожній скульптурі є клеймо. Воно мало замітне. Так. Обов'язково вважаю, що це должно бути. Над цією скульптурою працював е, теж півроку. Ну, коли працював, е, була зима, було більше свободного, вільного часу. Е, то, по вечорах, бо я працюю тільки по вечорах або вже в вихідний день, коли, коли є натхнення, здоров'я.
Тварин, яких так досконало навчився робити Роман, люблять діти і дорослі. Адже крім того, що майстер робить їх без жодних малюнків, просто за допомогою фантазії і тих образів, на які його надихає світ, вони у нього виходять немов живі. У повний свій тваринячий зріст, граційні, з розумними очима і немов готові до стрибка. Зовні практично як справжні, створені для того, аби радувати та дивувати. Адже над одним таким виробом Роман Калатинець працює по півроку, а то і більше. І хоча художньої освіти майстер не має, його відчуття балансу вражає, кажуть оточуючі. Сам Роман сьогодні зізнається, нещодавно розпочав читати анатомію тварин. Адже невідомо, яку звіринку він захоче оживити у металі наступного разу.
Ідея почалася з того, що я рішив, рішив, вирішив зробити щось неймовірно, на мій погляд, важке. Бо зробити з проволоки і виварити її зваркою е, граціозність оленю дуже важко. От. Е, вгадати ходу, при, свар, при зварюванні проволоки метал починає коробить, крутить, е, роботу швидко цю не зробиш. Треба варити її поетапно у всіх місцях, двиг, е, працювати над одною ножкою, над другою, над спинкою, над, над головою, везде. Бо якщо, якщо ти почнеш роботу з однієї точки, воно все розвернеться в один бік, і тоді вже цю роботу е, вирівняти можна, але дуже, дуже багато треба зусиль, щоб її вирівняти, можна спортити. Е, за основу беру проволоку е, в діаметрі шість-десять міліметрів, купляю її на металобрухті.
Беру її вже якби вживану проволоку. Вона мені навіть чимось це і допомагає в роботі, тому що я бачу, це мені, звісно, теж допомагає знання, невеликі знання анатомії, скелет, скелети, я це все перед цим читав, ізучав, старався. Я бачу от зігнуту проволоку, посторонні люди, які в цьому не розуміють, проволока де проволока, а я вже бачу в ній от, ходу, понимаєте, вже граціозно. Я вже зразу приставив, от вже мені не треба й гнути. От. Ще постояв на цей кломок проволоки, подивився, там, ну, не знаю, оцей участок вже побачив, чуть-чуть підігнув. От. От ці участки, от, от такі всякі згиби е, неординарні, я вже знаходжу майже готовими. Тільки знати, куди їх поставити. І проволоку стараюсь не перерізати. Е, починаю от, е, від шиї, я її запускаю, можу закінчити аж на копитках. От, цьому теж усложняє роботу. От. Тому що вона довга, її повернути неудобно і, і важко. От. Теж топіарна рамка. Це одна, можна сказати, з перших топіарних рамок моїх. От. Я наперед не, не, не знав, яка вона буде. Робив собі, робив, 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 робив. І вже без голови вона стояла, я ще не представляв собі, як я зроблю навіть цю голову. Тобто, ну, в душі чувствував, що я це зроблю. От. Знову ж таки, допомагає знання анатомічні. Читав е, книжку, книги читаю анатомію тварин для художників.
Дві масштабні роботи Романа Калатинця – лось вагою майже двісті кілограмів і олень – знайшли прихисток у сусідки майстра на подвір'ї Олени Володимирівни.
Ну, це якби для задоволення зробив, а вже якби біля дому вона не, не поміщається, всіх в кучу не збереш у дворі. Я даю людям, яких є гарні двори, наприклад, у цього. Е, хазяїн чи хазяйка не проти, якби, що вона тут стоїть, і просто приносить радість людям. Все. Так вони не, не продаються, вони все мої роботи.
Насолоджуюсь квітами, насолоджуюсь скульптурами. Напроти мене живе мій сусід Роман. І одного разу зимою на Різдво всі, були, всі гуляли, пішли до пам'ятника Лесі Українки. І я зустрічаю Рому, який стоїть біля оленя. Кажу: Рома, що це за, що це таке? Він каже, це я сам створив.
Цей шедевр. І пройшов деякий час, і у нас з Ромою виникло таке бажання, що так як у нас центр міста, тут у нас багато квітів, поставити оленя так, щоб всі люди бачили, бо раніше він був схований від людських глаз. І
Тут між квітами вони створюють неймовірне відчуття затишку. Проте майже ніхто не вірить, що тварини виготовлені руками новоградця. Часто кажуть, тварини фабричні.
Ну, ти чужий, от е, скільки раз бачу, проходить людина, дивиться, проходить, а потім вертається, думаю, йолки-палки, це що це таке стоїть? І приходять і ну, лапають руками, чіпають його, щупають, як кажуть.
багато от до нас в магазин ходить людей, любуються і оленем, і лосем, фотографуються, приїжджали з, з, з закордонних країн, німці були з Польщі, всі фотографуються з задоволенням, кажуть, такого ще ніколи не бачили. От.
Над цією красунею Роман Калатинець працював півроку, тож не дивно, що місцеві жителі називають її Романкою.
Оленя, назвали його Романкою Оленя. Оце дівчинка наша молоденька. Не тільки люди, а й оси люблять. Є такий письменник Пауло Коельо, у своїй книжці «Алхімік» він написав, що коли щось дуже сильно бажаєш, то вся вселенна тобі допомагає в цьому. І якщо робиш щось з любов'ю і задоволенням, то це, то ти слідуєш своїй судьбі. Це, я вважаю, Ромина судьба. Не кожна людина зможе такий витвір мистецтва створити. Це, ну, талант від Бога. Ми всі люди, всі живемо, але треба вміти розгледіти в природі щось таке незвичайне, що, ну, зробити те, що не кожна людина проста може зробити.
Кожен свій творчий день чи вечір Роман позначає у календарі, так і вираховує, скільки часу пішло на роботу. Каже, шукав в Україні колег по такому художньому зварюванні, та не знайшов. А от на російського майстра, котрий працює за схожою схемою, але не з металевим дротом, а листом, натрапив.
Знайом, знайомих багато, якби займаються діяльністю паковки, там по, є, а от по моїй діяльності нема. Нема. Колеги є похожі скульптури, роблять в Росії, робить один, один теж лучший ландшафтник Росії. Він один е, е, ізвісний на всю Росію. От. Він зробив теж лося, ну лось із жесті. Жесті мало зварених участків. От. Він виграв золоту медаль дві тисячі тринадцятого року «Лучший ландшафтник Росії». От. Я з ним переписуюсь. Він е, Довольний, що в нього є, як він, на його, по його словам, що в мене є, я каже, дуже задоволений, що в мене є достойний конкурент на Україні. Вот. Ну, респект, сказав. Все.
Починаючи із маленьких елементів декору, поступово вдосконалюючи техніку, Роман Калатинець здобув визнання як особливий майстер, поки що серед друзів та колег по зварювальному цеху. Нещодавно чоловік побував на виставці у столиці, де продемонстрував свій талант. Проте вантажити і перевозити своїх металевих тварин дорого, каже автор. А підтримки він ні в кого не просить. Проте залюбки прикрасить центр міста своєю скульптурою. Головне, аби влада пішла на зустріч. А не так давно Роман Калатинець закінчив ще одну масштабну роботу.
Робив я е, е, матеріал е, труба, труба, трубчастий матеріал, кований бамбук. Е, це якби моє, моє, можна сказати, ноу-хау, бо я теж ніде його не бачив. Ну, бачив, є, продається, але як роби, як воно робиться, ніхто ніколи. Але сам до цього дійшов, дуже довго експериментував, е, багато перепортив матеріалів, щоб не вийшло тої схожості, яка повинна бути, хоч приблизно. Ну, я думаю, що добився того, що я хотів. Упорної праці.
Сьогодні Роман елементи декору не виготовляє. Каже, зараз ця робота для нього дуже примітивна і нудна. Душа бажає складної і вимогливої праці, як це було у випадку із оцим оленем.
Так, це одна з найскладніших робіт. Е, робив її рік. Вона починалася з топіарної рамки, але я вже не зміг остановитися, як я вже казав, треба вміти останавливатись, зупинятись. Не міг зупинитись і вже заростив її, заварив повністю її проволокою, наверх наложив сварку. От. Дуже тяжка, триста кілограм важить ця скульптура. Важка, важка в роботі тим, що дуже багато, якщо ти вже пішов до натури, треба дуже багато нюансів спливає там по поводу мишць, точна хода більш-менш, щоб була, взгляд передати йому, щоб був, не, щоб був благородніший. До натури дуже важко працювати, дуже важко.
Попри задоволення, яке він отримує від результату своєї праці, Роман не хоче, аби хтось із його синів пішов у цю професію. Неймовірна відповідальність, часом каторжна праця, ризик і небезпека для здоров'я, мінусів багато, а у складній роботі йому часто допомагає друг Сашко.
Знайомі ми з дві тисячі п'ятого року. До мистецтва ставлюсь я з великої букви. А що нас пов'язує? Пов'язує спільна справа, я йому тільки допомагаю. Ну, якби, як допомагаю? Все, що скаже, то й допомагаю.
Художник він, а я вспомогательний механізм. Ну, там допомагаю підварювати, приготовлюю, ну, матеріали всі, які йому треба.
Роман каже, якщо ви хочете щось робити, робіть це усім серцем, і тоді успіх до вас прийде.
Мені допомагає в роботі, можна сказати, впертість така, знаєте. Я до, я, я до останнього буду перемагати метал, поки я, ну, поки я не зроблю. Буду працювати над ним довго, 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 поки не доб'юсь нужного мені результату. Зварювальникам хочу побажати бути в своїй роботі, можна сказати, педантичним, щепетільним відноситься, відповідально відноситься до цього, до цієї професії, бо багато зварювальників відбувають просто свої часи на роботі. А цю, цю професію, іменно цю професію треба любити. Тоді у вас буде все получатися.
Унікальний скульптор Роман Калатинець знайшов, як реалізувати свій професійний потенціал. Можливо, скоро ми зможемо побачити роботи Романа на міжнародних виставках та конкурсах. А поки що підкорювач майстерності зварювання живе на Житомирському Поліссі і вперто творить ексклюзивні шедеври. Адже, як каже Роман, навіть він, як автор, дві однакових скульптури зробити не зможе. Метал у творчості – досить вередливий елемент. Якщо ви маєте запитання або ж пропозиції стосовно героїв нашої програми, пишіть нам на електронну адресу, яку ви бачите внизу екрана. Це була програма «Про профі». І пам'ятайте, наступного разу головним героєм нашої програми може стати кожен із вас. Головне – бути професіоналом. Зустрінемось за тиждень у цей же час на цьому ж каналі. Бережіть себе.